У цьому відео ми розглянемо основні компоненти управління відходами в закладі охорони здоров'я залежно від його потужності і наявних можливостей. Система управління або поводження з медичними відходами складається з таких основних компонентів: розділення, проведення нейтралізації або дезактивації за потреби, збирання, маркування, тимчасового зберігання за потреби і у разі наявності відповідних приміщень, оброблення за потреби і у разі наявності ліцензії, транспортування відходів для їх видалення або відновлення. Зверніть увагу, що систему управління медичними відходами треба підлаштовувати під кожен заклад охорони здоров'я окремо з урахуванням категорій небезпечних відходів, генерованих закладом, наявності приміщень для тимчасового зберігання, технологічного устаткування для оброблення небезпечних відходів і транспортних засобів для їх перевезення, а також фінансових і кадрових ресурсів. Розгляньмо основні компоненти, на які варто звернути особливу увагу відповідальній особі за управління відходами в закладі охорони здоров'я. Насамперед потрібно зазначити, що в більшості структурних підрозділів закладів охорони здоров'я не генерують відходів, які потребують нейтралізації та або дезактивації. Тому замість перших трьох компонентів системи управління використовуватимуть об'єднаний один, а саме роздільне збирання відходів. У разі утворення в закладі відходів, які потребують нейтралізації або дезактивації, головним завданням відповідальної особи є нівелювання чи максимальне зменшення негативного ефекту таких відходів. Правила поводження з радіаційно небезпечними відходами наведено в Законі України про використання ядерної енергії та радіаційну небезпеку. А про токсично небезпечні відходи будемо говорити в окремому відео. Маркування, тимчасове зберігання і транспортування безпечних медвідходів, тобто таких, які належать до побутових, проводять відповідно до положень Закону України про управління відходами. Правила маркування небезпечних медвідходів буде розглянуто для кожної категорії окремо. Тимчасове зберігання небезпечних відходів на території закладу охорони здоров'я потрібно проводити тільки у відокремленому приміщенні, що відповідає вимогам державних санітарних правил і норм. Крім того, зверніть увагу, що відповідно до положень Закону України про управління відходами, без наявності відповідної ліцензії небезпечні відходи можна зберігати лише до одного року. Оброблення небезпечних медвідходів чи технологічні процеси, яким піддають відходи для нівелювання або зменшення їхньої небезпеки та або відновлення відходів, ми розбирали в минулому відео. Під час формування системи управління медичними відходами відповідальній особі потрібно перш за все з'ясувати, чи впроваджуватимуть процеси з оброблення відходів у закладі, тобто визначити можливість проведення таких технологічних маніпуляцій та їхню фінансову ефективність. Якщо заклад планує обробляти відходи на своїй території, йому потрібно ознайомитися з інструкціями виробників технологічного устаткування про вимоги до встановлення і експлуатації обладнання, а також визначити потребу в персоналі. Крім того, обов'язково важливо пам'ятати, що експлуатація парових стерилізаторів, крематорів та інсинераторів потребує наявності у працівників відповідних сертифікатів проходження навчання. Також будь-які процеси з оброблення відходів належать до ліцензійної діяльності, тому потребують отримання відповідної ліцензії. Останнім компонентом системи управління відходами є їх передавання суб'єктові господарювання у сфері поводження з небезпечними відходами. Зверніть особливу увагу на те, що передавати їх потрібно тільки суб'єктові господарювання, який отримав ліцензію на поводження з небезпечними відходами. До того ж, ліцензію мають видати на оброблення саме тієї категорії небезпечних відходів, які заклад передає. Тобто, наприклад, якщо ви передаєте відходи, що містять ртуть, суб'єкт господарювання повинен мати ліцензію на поводження з відходами ртуті. А якщо передаєте інфекційно небезпечні відходи, то ліцензія має бути на клінічні чи медичні відходи. Не варто забувати, що перевезення небезпечних відходів також належить до ліцензійної діяльності. Тому якщо суб'єкт господарювання, якому передають відходи, не має транспортних засобів, на які отримано ліцензію на транспортування небезпечних відходів, заклад або укладає окремий договір на транспортування таких відходів, або може самостійно отримати ліцензію на перевезення небезпечних відходів у разі наявності відповідних транспортних засобів. Підсумовуючи тему системи управління відходами, нагадаємо, що основними компонентами такої системи є роздільне збирання, маркування та передавання суб'єктові господарювання, який має ліцензію на поводження з небезпечними відходами. Додатковими компонентами, що впроваджують у закладі охорони здоров'я відповідно до наявних потреб і можливостей, можуть бути нейтралізація і дезактивація відходів, їх тимчасове зберігання та оброблення. Будь-які технологічні процеси з оброблення небезпечних відходів підлягають ліцензуванню. Заборонено передавати небезпечні відходи суб'єктам господарювання, які не мають ліцензії на поводження з відповідною категорією небезпечних відходів.